Боку, і з іншого боку, це неймовірно складний досвід. Ем, найскладніше навіть не безсонні ночі, навіть не те, що ти повністю прив'язаний там до дитини, як мінімум на першому етапі, да, материнства. А найскладніше за те, що ти постійно відчуваєш свою провину, свою провину за що б ти не зробив. Я не так взяла дитину, я не так погодувала дитину, я не дала достатньо їжі, чого дитина плаче. А дитина плаче, тому що, тому що я там, знову ж таки, не дала капельки, забула капельки від, наприклад, колік або газиків. Тому що я перекормила, тому дитина зригує. А, чому дитина плаче? Можливо, це памперс. Можливо, я не поміняла памперс вчасно, підгузок. І ці всі думки мене постійно, я б сказала, просто згризають зсередини. Взагалі я людина не тривожна і не можу